Доброго ранку, любі малята! Ми з Каркушею знов раді вітати вас. Бажаємо, бажаємо вам гарного настрою, чудового дня та хочемо з вами поговорити про те, що відбувається взимку. Да, в нас же яка пора року? Так, так, Каркуша, зима в нас. Грудень розпочався, перший зимовий місяць. А всього їх? Так, підказуйте, молодці, три. Три, три, Каркуша теж нам підказує. Зимових місяців три. Ну що, ми Каркушу рядом посадимо, да? І будемо з вами говорити про те, що ж відбувається взимку. Ну, взагалі, взимку йде що? Сніг і вкриває все навкруги білим покривалом, ковдрою, так? І дерева, і землю. Кригою вкриває річки і озера. Так, подивіться, яка краса, да? Який засніжений ліс. Так, тварини, деякі лісові дикі тварини сплять взимку, такі, як ведмедик, а деякі ласують тим, що запасли восени. Риби, дивіться, якщо річка вкрита снігом, риби спускаються глибоко вниз на дно і тільки іноді піднімаються на поверхню, щоби ковкнути, ковтнути повітря. Бачите? Ось. Так. Що роблять люди взимку в селі? Так, годують тварин, розчищають сніг, доглядають за господарством, так? А якщо багато снігу випало, то на вулиці міста виходить спеціальна техніка. Люди розчищають тротуари, а техніка чистить дороги, щоб машини могли проїхати. Це все відбувається взимку. Так, а які зимові розваги чудові принесла нам зима, да? І санчата, і лижі, і ковзани, сніговика можна зліпити. Це все нам зима принесла. А ви знаєте, малята, що нас, до нас в гості завітав один дуже такий добрий, але серйозний доктор, якого звуть як Айболить. Да, а прийшов він не просто так. Він нас з вами застерігає, каже, взимку потрібно що? Добре вдягатися, бо з морозом шуткувати не треба. Так, розуміємо, да, що можна відморозити себе і щочки, і носика, і ручки, тому вдягатись треба добре, та ще й добре дивитись під ноги, якщо ожеледиться, да, щоб не впасти і не зламати собі нічого. А якщо Пригріє сонечко і на даху з'являються бурульки, то що, малята, треба? Не ходити під домами, да? Де з даху звисають бурульки, каже нам доктор Айболіт, бо це теж дуже небезпечно, вони можуть впасти, так, і дуже-дуже нас поранити. Так, тому ми будемо про це пам'ятати, да? Взимку дуже весело, багато свят. Якщо є сніг, то можна зліпити сніговика, покататися на санчатах. Да? Але ж треба пам'ятати, що взимку іноді можуть бути небезпечні такі моменти. Да, тому треба вдягатися добре, да? Рукавички, шапку, це про нас попереджає доктор Айболить. А тепер, малята, ми відпускаємо його, так? Бо він до інших діточок поспішає. Каже, що їх треба теж попередити, бо взимку треба бути обережними, щоб малята про це пам'ятали. Так, а ми, малята, з вами знаєте, про що поговоримо? Ми кажемо лід, сніг та бурульки. А як це всі, все відбувається? Звідки це береться, так? Якщо в нас тепло, то в нас колюжі, в нас що, може піти дощ. А ось коли мороз, то в нас вже сніг, крига, бурульки. То що ж відбувається в природі? Що ж відбувається із водою? Подивіться уважно, що в мене тут є. От такі чарівні камінчики, різнокольорові, різні за формою. А тепер подивіться сюди. Як ви гадаєте, що у мене в глечику? Так, це водичка. От ми сьогодні спробуємо бути з вами справжніми дослідниками. З'ясуємо, яка ж вона водичка, які має властивості. Давайте я зараз візьму свій глечик і спробую налити сюди водички. Подивіться уважно. Що ми можемо сказати? Яка водичка? Так, прозора. Ми можемо бачити камінці. Всі крізь воду, бо водичка прозора. А тепер давайте подумаємо і скажемо, а чи має водичка смак? Ні, вона не має смаку. Але якщо ми додамо у водичку цукор або сіль, або ще краще лимон, То давайте подумай, подумаємо разом і скажемо, якщо ми додамо сіль, то водичка буде яка? Солона. А якщо цукор? Так, солодка. А якщо лимончик? Кисла. Справді. А як ви гадаєте, малята, цукор і сіль розчиняються у воді? Ну, давайте зараз подивимось. Так, ми візьмемо склянку водички, так, щоб всім, всім було добре видно. Візьмемо ложечку і спробуємо розчинити цукор. Так, подивимось. Розчиняється, а вже ж. Ми ж кладемо в цар цукор і в чай, і в какао. Да, і він розчиняється. Тільки треба, щоб водичка була гаряча, а в мене вона трошки холодна. Сіль також розчиняється у воді. От бачите, я трошки раніше приготувала свій стаканчик, але ми ще раз спробуємо. Да, це в нас був цукор. А зараз ми візьмемо сіль. Так. І якщо ми розчинили води, у водичці сіль, то ще раз повторимо. Водичка в нас буде солона. Да? Розчиняється сіль. Каркуш, бачиш? І сіль розчиняється.
Ми з'ясували з вами, що водичка прозора і не має ярко вираженого смаку.
Добре.
Але якщо ми додамо до неї сіль, цукор або лимон, вона набуває смаку кислого, солоного або солодкого. Ми з вами дивились на водичку, милувались нею. А тепер скажіть мені, на що перетворюється водичка взимку? Зараз вона у нас як рідина. А якщо буде мороз, то що з нею трапиться? Як ви гадаєте, Каркуша? Ти як гадаєш? Ну, звісно ж. Зрозуміло, водичка наша перетвориться на лід. Бо вона замерзла. Так, все правильно. А тепер подивіться уважно, малята, що я вам приготувала. Це таке маленьке диво. От такі маленькі квіточки я зараз опущу у водичку, а вони мають розкритися поступово. Давайте подивимось. Бачите, вже потрошку розпускаються наші квіточки. Ще одну біленьку візьмемо. Так. Бачите, пелюсточки розкриваються.
Біленькі, рожеві. Розпускаються наші квіточки. Бачите, яка чарівна водичка у нас. Ось вона, як квіточка розкриває пелюсточки свої. Справжнє диво, да? Утворилося у нас. Рожеві, білі квіти. Он яка краса. Прям, прям справжнє озеро у нас утворилося. Да? Чудово! Яка краса! Каркуша, тобі подобається, да? Я гадаю, малята побачили наше заняття і приємно здивувалися. А тепер послухайте віршик про водичку, який я для вас приготувала. А вода – то справжнє диво. Як прожити без води? З нею ми завжди щасливі, з нею в нас нема біди. Є вода, ростуть рослини, ліс, сади, ростуть поля. Це чудово для людини і радіє вся земля. То справді, малята, вода потрібна всім, і людям, і тваринам, і рослинам. Тому нам всім треба дбати про те, щоб водичка завжди була чиста і корисна. На цьому наша зустріч з вами закінчується. Ми раді були вас бачити із Каркушею. На все добре. Сподіваюсь, наша зустріч була корисною і цікавою для вас. До побачення!